Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І знову сьогодні про дієслово, а саме про дієслова першої і другої дієвідміни. Ми будемо вчитися їх не тільки розрізняти, але й утворювати. І скажете ви мені, що ну і що я не знаю про ті дієслова першої і другої дієвідміни. Ми ж їх вчилися ще в початковій школі розрізняти. Так, училися. А сьогодні на уроці ви якраз і дізнаєтеся, чого ж ви ще не знаєте про дієслова. І ми будемо вчитися розрізняти, утворювати і досліджувати особливості. Не тільки пригадувати те, що ви знаєте, але і поглиблювати наші знання. Для початку пропоную вам пригадати, скільки в українській мові існує форм часу. Ну, звичайно, минулий, теперішній і майбутній. А які дії означають дієслова минулого часу? Дію, яка відбулася до моменту розмови про неї. А що означають дієслова теперішнього часу? Дію, що відбувається в момент розмови про неї. А що означають дієслова майбутнього часу? Ну, тут, мабуть, ви всі здогадалися, звичайно, дію, яка відбувається після розмови про неї. А от скільки існує форм майбутнього часу? І це не форми дієслова, а форми майбутнього часу. Їх три: проста, складна і складена. Чому я заговорила про час? Ну, тому що саме час нам допоможе з'ясувати дієвідміни. А для того, щоб пригадати, наскільки ви добре вмієте розрізняти час дієслова, то пропоную вам гру «Найуважніший». Скористайтеся QR-кодом для того, щоб відкрити вправу. І пропоную вам спочатку вибрати дієслова за приналежністю до теперішнього, до майбутнього, до минулого часу. І відкрийте картинку, прочитайте там крилатий вислів. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, прочитали, що там написано, запам'ятали? І дуже добре дотримуйтеся цієї фрази. Що там написано, пишіть у коментарях. А результати своєї діяльності заскринили і швиденько відправили в Google Class. А ми говоримо далі. Отож, діти, нам саме час дієслова допоможе визначити дієвідміни. Що ж таке дієвідмінювання? Це зміна дієслова за особами та числами. За особовими закінченнями дієслів теперішнього часу недоконаного виду і майбутнього часу доконаного виду ми розрізняємо два типи дієвідмінювання – першу та другу дієвідміни.
До речі, дієслова минулого часу, пам'ятаєте, що за особами не змінюються, тому минулий час нам трішечки не потрібен. Ми в першу чергу беремо до уваги дієслова теперішнього часу і майбутнього часу. Що ж це відбувається? Отож, що ж воно таке дієвідмінювання і з чим його їдять? Ну, наприклад, зазвичай вам дається дієслово в неозначеній формі, правильно? От, наприклад, писати, так? Як ми знаємо, неозначена форма дієслова не має ні способів, ні часів. І вона взагалі не змінювана, ми її змінити не можемо. І в неозначеній формі дієслова ми не можемо визначити дієвідміну. Для того, щоб визначити дієвідміну дієслова, нам потрібно неозначену форму дієслова перетворити на особову. Тобто ми повинні перевести її або, якщо це буде дієслово недоконаного виду, то в теперішній час, а якщо це буде дієслово доконаного виду, то в майбутній час. І з допомогою особових займенників ми можемо провести саме дієвідмінювання. Тобто, якщо у нас дієслово писати, то я пишу, ти пишеш, він, вона, воно пише, ми пишемо, ви пишете і вони пишуть. Тобто, ось я провідміняла дієслово за особами і часами. Тобто у нас однина, множина і особи, перша, друга і третя особи, ну, відповідно, однини і множини. Отож, коли вам дають дієслово в інфінітиві, ви визначаєте його вид, потім переводите його в час і проводите його за особами ось цієї таблички. Ця табличка, це хай вам буде як підказочка, вона допоможе вам провідміняти дієслова. Зверніть увагу, не за відмінками, а за особами та числами, бо тільки так змінюється дієслово. І це ви утворите особові форми. Зверніть увагу, ось я вам показую, як же відмінюються дієслова першої та другої дієвідміни в однині та множині, виділені їхні закінчення. Якщо ми беремо дієслова першої дієвідміни, то в особових формах бачимо пишу, малюю, пишеш, малюєш. У нас з'являється у першій дієвідміні літера «е» в особових закінченнях, так? Він, вона, воно пише, малює. У множині пишемо, малюємо, пишете, малюєте і, відповідно, пишуть, малюють. Так от, виводимо правило. Якщо в особових формах дієслова, ну, зокрема, зверніть увагу, і я вашу увагу звертаю на третю особу однини та множини ми маємо особові закінчення е, є або уть, ють, то це дієслово буде першої дієвідміни. Якщо ж у нас в особових дієсловах, от дивимося, бачу, клею, бачиш, клеїш, бачить, клеїть, з'являються літери і, ї, бачимо, клеїмо, бачите, клеїте і бачать, клеять. Отож, у другій дієвідміні ми бачимо протилежність. Замість літери «е» з'являється в особових формах літера «и», «ї». І у третій особі множини та однини ми маємо закінчення «ить», «їть», а у множині «ать», «ять». Так от, виводимо правило. Якщо в третій особі однини у нас з'являються закінчення «ить», «їть», тобто з буквою «и», «ї», а в третій особі множини «ать», «ять», то такі дієслова належать до другої дієвідміни. Ось те, що ви повинні запам'ятати. А те, що я вам підкреслила, ось ці виділені закінчення, це називається особовими закінченнями. Ось вам табличка, яку теж можна собі записати, заскрінити, сфотографувати. Тут те ж саме, про що велася мова на попередньому слайді, але лише уже без слів, тільки особові закінчення. І орієнтуйтеся, знову ж таки, на третю особу множини теперішнього часу, або ж третю особу однини. Тільки для першої відміни в однині буде закінчення «е», третьої особи, а в множині уть-ють. А для другої дієвідміни в третій особі однини буде закінчення «ії» особове, ить-їть, а у третій особі множини буде закінчення ать-ять. Ось такі, бачите, нехитрі, немудрі правила, але їх треба запам'ятати. І пропоную вам знову ж таки ще одну грулю, ще один пазл, який ви відкриєте, коли виберете окремо дієслова першої дієвідміни та окремо дієслова другої дієвідміни. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, відкрили? І що ви там прочитали? Пишіть у коментарях. І обов'язково результати заскриньте і відправте в Google Class своєму учителю або ж мені. І зараз ми розглянемо уже безпосередньо більш детально дієвідмінювання дієслів першої дієвідміни. Ось такі у нас дієвідмінювання, дієслова, дієвідміна, дієслово, слово діє. Скрізь нам потрібна якась дія, тому що від бездіяльності нічого не буде, адже під лежачий камінь вода не тече. Хочеш, як то кажуть, якогось досягнення, піднімай свою п'яту точку і працюй. А ми повинні працювати розумово.
І ми орієнтуємося на теперішній час недоконаний вид і майбутній час доконаний вид. Ось вам зразочки. Можете собі їх сфотографувати, заскрінити, записати, для того, щоб залишити собі якусь таку маленьку підказочку. Типові дієвідмінювання першої дієвідміни. Росту, сміюся, ростеш, смієшся – це теперішній час. Росте, сміється, ростемо, сміємося, ростете, смієтеся і ростуть, сміються. Побачили типові закінчення? Звертаю вашу увагу на дієслово «сміються». Якщо його розібрати за будовою, то ми маємо закінчення «ють», а «ся» буде суфікс, ну або ж постфікс. Тобто це ця частинка, яка знаходиться після закінчення. Майбутній час доконаний вид. Виросту, виростеш, виросте, виростемо, виростете, виростуть. Засміюся, засмієшся, засміється, засміємося, засмієтеся і засміються. Тобто ті ж самі типові закінчення е, є та уть, ють, характерні для дієслів першої дієвідміни. Ну і, звичайно, зараз ми розглянемо логічно дієвідмінювання дієслів другої дієвідміни. І те ж саме в теперішньому часі недоконаний вид, в майбутньому часі доконаний вид. Мовчу, сплю, мовчиш, спиш, мовчить, спить, мовчимо, спимо, мовчите, спите і мовчать, сплять. Бачимо характерні закінчення «и» і «ать», «ять». Майбутній час змовчу, змовчиш, змовчить, ну те ж саме просплю, проспиш, проспить, змовчимо, проспимо, змовчите, проспите і змовчать, просплять. Те ж саме характерні закінчення. Тобто з'являється літера «и», «ї» та закінчення «ать», «ять», характерні для дієслів другої дієвідміни. Запам'ятайте, діти, що, наприклад, дієслова бути, їсти, дати, розповісти, доповісти, відповісти і типу такого мають нетипові форми відмінювання. Зразки таких дієвідмінювань їсти у теперішньому часі і дати розповісти у майбутньому часі будуть такими. Перша особа їм дам, зверніть увагу, нульове закінчення. Друга особа їси даси, не їсиш і не дасиш, тому що деякі учні ці форми вважають правильними, а це неправильно. Це розмовні форми, які вживаються лише в розмовному стилі. А літературна норма – це їси, даси, розповіси.
І третя. Їсть, дасть, розповість. У множині їмо, дамо, розповімо, їсте, дасте, розповісте і їдять, дадуть, розповідять. Ось, бачите, такі справді нетипові. Що значить нетипові? Тому що вони нам незвичні. Зазвичай ми такі форми не вживаємо. А що ж ми вживаємо? Ну, найчастіше ми використовуємо форму, наприклад, якщо доповідять, ми так не кажемо, ми кажемо дадуть відповідь, зроблять доповідь, розкажуть. Замість доповідять, розповідять, відповідять, таким ми фактично не користуємося. А от, наприклад, дієслово «бути» в усіх особах і числах теперішнього часу має взагалі форму «є». Я є, ти є, він, вона, воно є, ми є, вони є, і ми є, ви є, і вони є. Взагалі тут, бачите, легкотня, як кажуть мої діти. Пропоную вам гру «Четверте зайве». В кожному рядочку знайдіть зайве слово. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, знайшли? А за якою ознакою? Правильно, в кожному рядочку дієслово належить до іншої дієвідміни. Ну ось дивіться, скажете, а що ж його робити? Пам'ятаєте, як я говорила? Так, ви бачите перед собою неозначену форму дієслова. Для того, наприклад, щоб визначити дієвідміну, ми повинні перетворити неозначену форму в особову. Для того недоконаний вид перевести в теперішній час, а доконаний у майбутній. І тоді ми маємо: кажуть, затримуватимуться, дихають, дивляться. Зайве слово дивляться, бо це буде друга дієвідміна. Збираються, розходяться, молотять, учать. Зайве слово збираються. Зроблять, літають, сіють, зникають. Зайве слово зроблять, бо це інша дієвідміна. Ось так ви повинні були виконати це завдання. А я вам пропоную фразеологічну хвилинку. Поясніть подані фразеологічні звороти, визначте дієвідміну, дієслів, тлумачень. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. За холодну воду не братися – це означає ледарювати. Вони що роблять? Ледарюють. Тобто це буде дієслово першої дієвідміни. Варити воду. Це означає вередувати. Вони вередують. Він, вона, воно що робить? Вередує. Це буде перша дієвідміна.
Прикусити язик – це означає мовчати. Він, вона, воно, тобто вони що роблять? Мовчать. Це буде друга дієвідміна. Міняти шило на швайку означає робити щось без користі. Ну, визначимо дієслово робити. Він, вони що роблять, так? Це друга дієвідміна. Чесати язика – говорити пусте, говорити. Говорить, говорять – це друга дієвідміна. Язик держати за зубами, мовчати. Він, вона, воно, вони що роблять? Мовчать. Так, це друга дієвідміна. Як після маку, так кажуть, коли людина дуже міцно спить. Спати. Вони що роблять? Сплять. Друга дієвідміна. А у вас так? Ви зрозуміли, як правильно визначати дієвідміни дієслова, навіть коли вам дається початкова форма, тобто інфінітив. А на сьогодні все. Підводимо підсумки. Отримуйте вихідний квиток. Виберіть, будь ласка, одне речення із переліку, або одне, або два. Оцініть себе, продовживши речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Сподіваюся, що вам все було зрозуміло, бо треба подумати. І домашнє завдання. На сторінці 47-52 ви ще раз прочитаєте і вивчите правила, які у вас відзначені знаком оклику. Виконайте вправу 81. Любіть і вивчайте українську мову, адже мова – це кров, що оббігає тіло нації. Витече кров – умре нація. Тож бережіть рідну мову. До побачення і бережіть себе.